Колись був культ Святої П'ятниці. В цей день приймали й частували гостей, поминали померлих. Біля церкви збиралося багато людей, відбувався ярмарок, купували, продавали, міняли, брали в борг і віддавали борги. Саме п'ятниця ставала строковим днем, з яким пов'язували виконання обіцянок або обов'язків поверненням боргів. Але, як завжди, були й такі люди, які не дотримувалися своїх обіцянок і відкладали свої зобов'язання до наступної п'ятниці або навіть переносили їх на зовсім інший день. У таких людей всі дні тижня ставали строковими, тобто перетворювалися на п'ятниці, але обіцянки так ніколи ніхто й не виконував. Отже, фразеологізм «сім п'ятниць на тиждень» використовують для характеристики легковажної людини, яка дуже часто змінює свої рішення і не дотримує свого слова.